Друзі, зараз хочу розібратися, що економії ніякої немає в електричному автомобілі. І взагалі нахрен не треба, блін, давайте я буду оце їздити кожен місяць заряджати, ой, заправлятись на 10-12 тисяч гривень. І взагалі я оце сів і їду по трасі, і взагалі я зупинятися не буду, всі тисячі кілометрів буду їхати, їсти, пісять, какати з дітьми я взагалі не буду. А на електричному автомобілі ви задовбали їздити тошните. Давайте розбиратися. Якщо на 10 тисяч кілометрів електричний автомобіль, яке треба зробити обслуговування? Все, знаєш, ніякого. Ніякого не треба робити обслуговування. Але не забуваємо, що інколи треба замінити кожні 50 тисяч масло в редукторі і в цих машинах замінити антифріз, який там коштує, да, дорого, тому що антифріза тут багато, його треба проганяти, треба робити правильно, десь в районі 8 тисяч гривень. Але це ви потім знову їздите 60 тисяч кілометрів. Яке потім обслуговування? Колодки, диски міняти тут не треба, тому що тут рекуперація навіть з моїм пробігом практично в 100 тисяч кілометрів у мене диски і колодки просто в ідеальному стані, тому що електромотор бере все на себе, і він відтормажується і забирає енергію собі назад в акумулятор. Яке треба зробити обслуговування на вашому автомобілі зі звичайним двигуном за 10 тисяч кілометрів? Ну, як мінімум, друзі, треба замінити масла, фільтра, і це у нас десь на сьогоднішній день в районі 5 тисяч гривень. Да. Також треба не забувати, що у вас є турбіна, у вас є форсунки, багато різних деталей, які можуть вийти з ладу за цей період. Тому я хочу з вами трішки порахувати. Рахуємо все на 10 тисяч кілометрів володіння електричним автомобілем і звичайним. Я все порахував, для себе записав. У мене електричний автомобіль споживає на 100 кілометрів в місті 13,5 кВт. Заряджаю я його вдома, і у мене, щоб ви розуміли, тариф дуже великий – 5,60 за 1 кВт. І мені, щоб проїхати 100 кілометрів на цьому автомобілі, треба заплатити аж цілих 76 гривень. <laughs> Аж просто смішно стає. При тому, що у вас просто є все, там підігріви, вентиляція і все інше. Тобто на 10 тисяч кілометрів мені треба витратити 7560 гривень. 7 тисяч на 10 тисяч кілометрів. Якщо ми беремо звичайний дизельний автомобіль, чому дизельний? Тому що, ну, більшість у нас в Луцьку на дизелі їздить, хай він буде в середньому витрачати 8 літрів на 100 кілометрів. Будемо ми його заправляти по 52 гривни. І у нас виходить 416 гривень буде коштувати 100 кілометрів. А 10 тисяч кілометрів 41 тисяча 600 гривень. Але до цієї вартості треба ж додати ще ТО на 10 тисяч плюс 5 тисяч гривень. Це у нас виходить 46 600. Просто проїхати 10 тисяч кілометрів. Яка в нас різниця між електричним і дизелем? 39 тисяч. Просто 1000 доларів ви витрачаєте.